Хочете рецепт, як без жодного дозволу, документу, погодження або долара отримати, наприклад, тридцять соток землі у заповідному лісі Конча-Заспа? Ще рік тому для цього всього-навсього потрібно було бути міністром. Хто саме скористався цим рецептом, спочатку було невідомо. Жителі сусіднього села Мриги тільки бачили, як мальовничий півострів в заказнику лісники огородили високим бетонним парканом, на під'їзних шляхах з'явилися шлагбауми та охорона. З іншого берега озера Шапарня бачили, як на півострові в землю вбивали десятиметрові сваї, завозили будматеріали, споруджували пристані. Скоро тут виросло два стильних дерев'яних будинки, підсобні приміщення та навіть стовпи з ліхтарями. Декілька разів представники природоохоронної прокуратури намагались дізнатись, що тут власне відбувається, але їх навіть не пустили.
Ця територія вже потихеньку Міністерство внутрішніх справ освоювалося. До цього часу, як тут це був збудований будинок, вже років має так біля трьох-чотирьох. Тут якийсь був кіоск, тут якісь були там палаточки, відпочинок, сюди приїжджали люди. І ми їм весь час говорили: хлопці, що ви робите? Сюди не можна заїжджати машини, тут не можна нічого устроювати цих всіх відпочинків, оцих всіх ваших кіосків. Ну, а ви знаєте, хто тут відпочиває? Ви знаєте, хто тут, хто тут приїжджає? Ви краще не мішайтеся. Це такі були розмови.
Після зміни влади прокуратура почала активно цікавитись господарем цього райського куточка і відкрила кримінальну справу. Депутат Леонід Черновецький оприлюднив заяву, що півострів у Лісниках привласнив колишній міністр внутрішніх справ Микола Білоконь. Одразу після цього, четвертого березня, невідомі за одну ніч спалили і зруйнували всі будови, тобто на міліційному жаргоні замели сліди. Сьогодні на цьому колись мальовничому півострові залишилися руїни. Прокуратура, районна міліція, місцеві жителі із цілком зрозумілих причин відмовляються говорити на камеру, бояться. Однак споплюжений півострів на озері Шапарня відтоді так і називають – дача Білоконя. Багато хто пам'ятає вже історичну заяву Білоконя про те, що після перемоги Януковича він та його команда буде три дня пити та гуляти. Принаймні тепер ми можемо здогадуватись, що планувалося це свято саме тут.